Дорогі, маю сьогодні таку знову честь спілкуватися з вами, поділитися з вами, поділитися такою чудовою темою, яку сьогодні Дух Святий поклав мені на серце. Не тільки мені, а в нашій групі ми просто неймовірно ділилися. Дух Святий касається наших сердець. І ви знаєте, дійсно, Бог пише єдін, но наш Бог, Він в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так як Слово Боже й каже, троє свідкують на небі, троє на землі, і вони всі суть об одном. І я хочу сказати вам, любі мої, що дійсно і Отець, і Син, і Дух Святий – це все лічності. І ми як лічність. Того, що дійсно, як казав Ісус Христос, ви боги, ви боги, понімаєте, ви не просто Бог, Бог як Отець один, но є сини, є іпостасії Божі, є різні. Ця тема глибока, і, можливо, я не буду братися, знаєте, за ню розказувати, бо я навіть сама кажу Духу Святому: Дух Святий, ну хто я, щоби нести людям ту, що мені кажеться, ну, я маленький чоловічок, знаєте, но він, дивіться, що він робить. Він сьогодні рано показує мені куст, який горів при Мойсеєві, і Мойсея, знаєте, що його здивувало? Не те, що він горів, бо у пустині горіли кости. Горіли, і це було таке явище, як кажуть, не случайне, вони загорялися. Но вони спалахкотіли раз і нема, там в секунді, в минуті. А це горів куст і не згорав. Точно як Дух Божий, він горить і не згорає. Це не перестающа любов, це не перестаюче серце Отця. Сьогодні Отець відкрив мені, показав, що Дух Святий – це серце Батька, це серце, це воля Отця, яка хотіла вселитися в тіло, в храм Сина і пробувати, і жити вічно на землі, в тобі, в мені, у кожному такому самому. Це і є його народ, яким він ходить по цій землі. І так, як у старому заповітному, Дух Святий лиш, як кажуть, прибував, но він не вселився навічно, тому що жертви приносилися, як кажуть, дочасно, да, там, до ночі, і людина согрішала, і знову вже нечиста, і знову мусила жертви приносити. Понімаєте? А в Ісусі Христі ми отримали раз і однажды прощення, жертва вічна, раз і назавжди. Для чого? Для того, даби родитися від Духа, рідні. Це і є Дух Святий. Чому я люблю казати, що Дух Святий, як, знаєте, як помазання на помазання, як хліб на хліб. Ти маєш Духа, бо ти родився, Отець вдихнув в тебе Духа, в тебе є Дух. Чого сказано? Наш дух, соєдиняючийся з Його Духом. Нас, давайте назвемо наш дух як з маленької букви, а його дух це з великої. Дуже може для когось дивно, а як це? Якщо соєдиняється, то вже нема двох, а один. Но все ж таки дивіться, ну давайте, я би тако сказала.
Наприклад, коли Він нас родив, це не означає, що його не стало. Це означає, що від його духа родилася ще його частина, правильно? Так що я вірю в це. Я вірю також в те, що він, як отець, захотів ж бути з нами, вечеряти з нами, водити нас. Бо так сказано в Писанні, що ті, хто водяться Духом Божим, Духом Його, то справжні діти Його. Понімаєте, водительство Духа, я вже за це говорила, але тема сьогодні не про те. Тема про те, що Його Дух, він вічний. Він нам вселив Духа Святого в своє серце, яке постоянне. Ми вже не той пар, який являється на мгновення, ми вже не цвіт на траві, ми родилися не від плоті, ми родилися від Духа. І сей самий Дух свидетельствує Духу нашому, це печать Божа на нас, що ми є Його діти. Ми Його діти. Цей самий Дух, як залог на онний день для кожного з нас. Знаєте, що таке залог? Як завдаток, який даний нам, даби на нас уже, ви розумієте, це закон Духа житті. Це тоді, це як закваска, яка тебе сквашує. Ви знаєте, я розуміла по-разному Христос, помазання, Ісус Христос. Но нині Отець відкрив мені, що Дух Божий – це і є помазання, це і є ця сила того Ісус Христос, як Син, помазаний, на якого зійшов Дух Святий у віді голуба, це як запечатаний, знаєте, як помазання на помазання, що <clears throat> він мав своє я, да, як син, і тут він приймає волю батька, де отець каже, вот син мій, в якому моя блага воля, тобто в якому мій дух, який оселяється на нього, навічно, навічно. І в Ісусі Христі, оце місце, пам'ятаєте, де Ісус каже, краще для вас, щоб я пішов, бо тоді прийде Дух Утешитель. Дух, тот самий Дух Утешитель, посланий Отцом в ім'я моє. Яке ім'я? В ім'я Сина. В ім'я Сина. Ось чому ми во Христі, бо ми всі в цьому самому Дусі, який відзакладен. Що зробив? Це ядро, цей центр, папа, да? Дух Божий, це як, ну, знаєте, як одне єдине целе, ну в них всіх є, до чого я веду, кожного своя місія. І Ісус, як Месія, був посланий, даби нас спасти, як наш Іскупитель, як наш Ізбавитель, як наш <clears throat> той, хто соєдинив небесне і земне, як разні, разні, разні Є отакі Ісусом зроблені звершені дії. І дивіться, Отець, як Він все це посилає, Він все це для нас, Отець Творець і так далі. І дивіться, як за Духа Святого сказано. Я от сьогодні, коли запитала: "Папа, а яка різниця в тім, що я маю спілкування з сином, я маю спілкування з Отцем, і тут ти возжелав, щоб я мала спілкування з Духом Святим?" І він мені каже: "З Отцем ти спілкуєшся як от з лічністю навпротив. Є Отець, є ти, як син. А Дух Святий – це як совокупне совершенство, це ця любов, це як серце Отця, яке вселяється в тебе і вже тебе веде як лічність, де ти вже не водишся тілом, не водишся душею, а водишся ним, Духом Святим. Це один той самий Дух, в якому всі сини. Це один той самий Дух, який є, це, ну, Дух отцовства, це Дух печаті від Отця, це Авва, Отче, яким ми взиваємо, понімаєте? Оце цей Дух. І я просто восхищаюся того, що він, чому Отець так возрівнував, щоб ми познайомилися з Духом Божим, з Духом Святим. Бо дивіться, як сказано, що іменно наше тіло являється храмом Духа Святого. Да, до нас і Отець, і Син, це Троїця, але я говорю о тому, що іменно тіло називається храмом Духа Святого. Тобто Бог, як невидимий Бог, Дух Святий, Він хоче проживати в твоєму і моєму тілі, Він це робить, Він проживає. Це і є Його законна територія. І часто, коли ворог приходить вкрасти, вбити, погубити, ми можемо сміливо заявити і сказати: ця територія принадлежить Духу Святому, тобі тут немає місця. Я знаю істину, і вона мене звільняє. І знаєте, дорогі, зверніть ще увагу, під часів апостолів, що було? Коли Дух Святий був посланий у віді огнів, це для них було як підтвердження, що він спуститься на всяку плоть. Сказано, на всяку плоть, завдяки Ісусу Христу, який соєдинив небесне і земне, Він спустився на всяку плоть. Це для нас честь і привілегія, бо іменно за счет нього ми, не пренебрігаючи, будемо жити вічно, бо ця сила Духа Божого піднесе нас, ця сила Духа Божого, вона нас преобразить. Ту саму славу Божу, ви розумієте, як це мощно? Ця сама сила, яка воскресила Ісуса Христа, воскрешає і наші смертні тіла, преображуючи їх в нетленний образ нашого Господа. Як той народ, Народ Божий, яким він хоче владичествувати на цій землі. Дух Божий. Ну, візьміть, як повітря, як світ, як він лічність, але йому потрібен ти і я, як син, рождений від Духа. Що таке рождений від Духа? Той, що водиться цим Духом. Алілуя! Духом Божим, Духом Святим, Духом, який відділений від образів міра сього, від всяких нечистих духів, від всяких, то, що шкоди, розрушає, знищує, то, що приносить зло на землю. Алілуя! Ми того посаджені на небесах, Духом посаджені, даби нести небо на землю. Що ми з вами робимо? Ми приносимо то, що Він бажає, на землю. Одночасно ми що робимо? Преображаємо душі, ми душа звільняємо і змучених відпускаємо на свободу. Ми робимо функцію сина на землі, но тільки завдяки Духу Божому, який прийшов нас навчити, утішати, тайни нам відкривати. Він прийшов нам наповнити то, що Ісус говорив учням. І все це робить, це місія Духа Божого. І ми маємо Духа Святого чтити, просто чтити, неймовірно, того, що це є його функція. І ви знаєте, я спомнила таких мужів, героїв віри, як візьміть того самого Бенна Хіна, візьміть Бонки, візьміть Орал Робертс і многі-многі, Кетрін Кульман. Це всі ті, які мали інтимні відношення з Духом Святим. Дух Святий, це не, знаєте, раніше мене смущало, коли я думала, Боже, ну я хочу і з татом бути, і з сином бути, і то отець мені сказав, да не смущається тебе, бо в Дусі Святому це почтення і Отця, і Сина. Іменно чого й Слово Боже каже, хто похуле Отця і Сина, проститься, но хто похуле Духа Святого, не проститься ні в теперішнім, ні в минулім. Не знаю, як насчет там прощення ада, то сьо, я це не зараз не вникаю, но точно понімаю, що отвергаючий Духа Божого, він просто отвергає свою жизнь. Отвергає свою жизнь, бо Дух Святий – це є жизнь, це то, що родило нас, це ця любов. Алілюя! Слава тобі, Боже, слава тобі за те, що ми знову і знову окунаємося в цю простоту Євангелія, де ти милостю свою опять і опять возобновляєш, Дух Святий повертає нас назад на основу, на жертву Ісуса Христа і на це єднання наше з Духом Твоїм, де ми знову запалилися, де сила, де Твоя сміливість у нас, знову, Господь, бути Тобі пригодним, Папа, бути дійсно тими, хто, ви знаєте, треба, як я казала одному прекрасному братові, і хочу ще вам сказати, прошу вас, собі це кажу в першу чергу, і кажу кожному, хто слухає, не дивіться там на, давайте так скажемо, на героїв віри, вони є різні. Ми кожен з нас кимось захоплюємося. Для нас вони, ну, як подражаємо, да, як Павло казав, подражайте мені, як я Христу. Ну, я хочу нас усіх ободрити і сказати: дивіться, дивіться на Христа. Начни розуміти, що ти теж для чогось предназначений. Хтось привів мільярд людей до Бога, а ти, можливо, іменно ти поставлений в тому місті, там, даби привести двох, трьох, може одного. Може ти просто, я не знаю, Отець знає, але я хочу сказати, ми предназначені кожен в своєму місці, даби нести небо на землю, даби відпускати змучених на свободу, даби оживотворити все на землі. І я просто з цим згідна, і я кажу, не потрібно розточатися, дивлячись на когось, а радійте сьогоднішньому дню. Тіштеся тим, що Бог іменно в цьому місці вас насадив, що іменно в цьому місці вкоріняються ваші ноги на Його любві, що ви вкоріняєтеся в цій любові безусловній. Повірте мені, ще це скажу. Ми, любі, саме головне, що ми маємо зрозуміти, що ми маємо укорінятися в Його любві. Коли ми укоріняємося в Його любві, ви будете непохитні, ви не будете ослабівати, бо це Дух Божий, а Дух Божий, він не перестає, любов не перестає. Коли ви укоріняєтеся в Його любві, з неї функціонують і віра, віра діє любов'ю, і мир. Бо якщо ти не віриш в те, що, дивіться, якщо ти не приймаєш його любов, ти не будеш знаходитись в шаломі, в цьому покої, бо ти будеш все рівно смущатися і думати, ой, а якщо Бог мене... А тут, якщо ти розумієш, що Бог тебе любить, та ще й Отець, він вище всього, він сильний, ти довіряєш йому, і ця твоя довіра відкриває папові, дає можливість реально діяти в твоєму житті. Діяти в твоєму житті. Бо коли ми іменно цим ми угашаємо Дух Божий, коли ми починаємо думати, а може він мене не любить, він не може туди проявитися на повну міру. Не тому, що він не хоче, він дуже хоче. Він не може, тому що наше невір'я зв'язує цю силу. Чого? Бо іменно вірою ми догождаємо, іменно віра двері для невидимого світу. Тобто, якщо ти не, я, наприклад, не вірю, що папа за мене, то що? То я стаю преградою. Отець хоче, але він невидимий. А як йому проявитися, якщо його зв'язують невір'ям? Невір'я, от всі от знають, що Богу все возможно, Бог сильний, Бог то. Ну чого тоді Ісус прийшов в определенні там місця і не міг зцілити, кажуть, через їх невір'я. Значить, іменно цей дух невір'я стає преградою. Чуєте, як от двері, які закривають силі Отця. Я не кажу, що Бог не сильний зробити і, ну, робити свою роботу, так як ми говоримо. Він обов'язково знайде ту людину і Ну, буде достукуватися, того він і довго терпить, відні, того він і довго терпить. Добре, ну це вже інша тема. Я усіх благословляю, продовжуємо, радуємося в Дусі Святім, бо Дух Святий нас навчить, бо Дух Святий нам відкриє все те, що Ісус хоче, і Дух Святий буде якраз нами і діяти, любі. Тому славмо Його і тішимося, бо ми познаємо істини, які нас просто звільняють і дають нам тверде утвердження, щоб ми укорінялися в Його любві. Амінь і ще раз амінь.